Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати дріжджове опарне тісто. Спочатку готуємо опару. Для цього молоко беремо кімнатної температури, не гаряче, щоб дріжджі не заварилися, а тепле, щоб вони в теплій атмосфері гарно підходять. Висипаємо дріжджі. Щоб гарно бродили, треба додати обов'язково ложку цукру. Перемішуємо. Добавляємо просіяне борошно і замісюємо. Опара має набути консистенції такої густої сметани. Тепер поверхню опари присипаємо борошном, накриваємо вологою серветкою і залишаємо в теплому місці для бродіння приблизно на 1,5 години. Готовність опари визначається за такими ознаками. Бродіння уповільнюється, бульбашок на поверхні з'являється менше, і коли вони піднімаються, то зразу лопаються, не тримаються. І поверхня опари стає зморшкуватою. І навіть, бачите, вона осідає. Тож опара наша готова. До опари додають яйця, сіль, цукор, ванільний цукор і перемішують. Добавляють просіяне борошно і вищого гатунку. Просіяне для того, щоб наповнити його киснем, завдяки чому тоді буде тісто гарно підходити. І перемішують. Не треба дуже забивати тісто, воно не має бути густим, забитим. Викладаємо його на стіл, підсипаємо трішки борошном і вимісюємо протягом 10-12 хвилин. Піднімаємо і притискаємо.
Якщо в процесі обминання трішки прилипає тісто, то буквально небагато притрусили борошном і знову обминаємо. Наприкінці замішування тіста додаємо вершкове масло сметаноподібного стану і замішуємо іще протягом 2-3 хвилин до однорідності, щоб масло гарно з'єдналося із тістом. На протязі вимішування можна теж трішки додати борошна для підсипки, щоб не так липло. І вимісюємо до того стану, що воно вже не буде прилипати до рук і до столу. Вимісене тісто накриваємо серветкою і залишаємо для бродіння на 2 години. Через 40 хвилин його потрібно один раз обминути. Не забуваємо підписуватися на мій канал, ставити вподобайки. Тож до зустрічі!